Найголовніший момент при формуванні садового nivaki, на мій погляд, це відведення свічок під час їхнього розпускання. Це вам дасть змогу зробити гарний вихід гілки в майбутньому. Це те, що майже неможливо змінити. Гарно, коли гілка виходить під прямим кутом або навіть трошки вниз. Нам це дозволяє зробити більш плакучу форму в майбутньому. І саме головне, в нас не буде, навіть коли в нас кінець гілки буде припідніматися, то сам вихід не буде коромислом. Негарно, коли починається, ну, ви розумієте, коли ви починаєте потім в майбутньому пригибати гілку, у вас вона біля своєї основи вже тверда і вона не змінює кут, а далі вона гнеться і виходить таке коромисло. Це не гарно. Гарно, коли навпаки коромисло зворотнє. Тобто у вас зразу кут іде донизу або під прямим кутом вона виходить, а далі ви її навпаки, ну вона сама буде припідніматися під час росту. Тоді це буде гарно і природньо. Тому на етапі, коли тільки свічка виходить, ви берете зубочистку і акуратненько прокалуєте, ну, з одної і з другої сторони, чуть-чуть так там робите надкол, вона тримає. Да, деякий досвід потрібен, ну, не, не саме складне, чому можна навчитися. Можливо, десь там і одну свічку, другу зламаєте. Ну, взагалі, просто чуть-чуть обережно. Можна не за, од... не за одну процедуру це зробити, а за декілька. Спочатку чуть-чуть відгнути, потім ще чуть-чуть відгнути, щоб не, не зламати. Це я показую гарний кут, який, в принципі, має гілка. І е, наступну гілку зараз я покажу, так, не цю. Ну, тут я показую коромисла, які образуються, коли я вже хочу насильно зігнути і зробити більш пологу форму гілки. Тоді, звісно, це коромисло, і його дуже важко виправити. Е, зараз я другого порядку покажу гілку. Там я якраз виправляв, і взагалі в мене, ну, там де перемотано, там в мене вона розчахнулась навіть ця гілка. Добре, що взагалі ця гілка залишилася, тому що вона дуже важлива в цьому місці. Ну, тобто вона заростає, але краще б я це зробив на етапі форму, ну, коли виходила просто свічка, а не коли вже вирісла гілка і я її там почав гнути. Вихід гілки.